Доброго дня всім малим та дорослим ласунчикам. Сьогоднішня наша передача присвячена солодощам. І сьогодні у нас в студії Артем і Соня. І перше запитання до Соні. Зізнайтесь, ви ласун?
Так.
А на вашу думку, що смачніше, морозиво чи цукерки?
На мою думку, смачніші цукерки.
А чому ви так вважаєте?
Тому що вони, тому що коли ти хворієш, хочеться морозива, але тобі не можна, а коли а цукерки можна їсти, ну, хоч і малими порціями, але можна.
А морозиво не можна, коли ходиш. Добре. Артем, скажи, а ти як вважаєш, що смачніше, морозиво чи цукерки?
Морозиво.
А якщо за один раз з'їсти десять пачок морозива, тобі стане погано чи буде нормально?
Стане погано.
Тільки в мікрофон.
Стане погано.
Добре, а скажи, яке твоє найулюбленіше морозиво?
Шоколадне.
<laughs> Добре. А, Соня, скажіть, як часто ви їсте солодке?
Ну, я іноді можу, ну, я кожен день їм, але дуже мало.
Угу. А хто вам купує солодощі?
Може, іноді мама.
Угу. Добре, а розкажіть, будь ласка, нам про свою найулюбленішу солодощ. От більш за всіх нравиться.
Ну, більш за всі мені нравляться дуже карамельки такі, які на, на смак як барбарис.
Угу.
Барбариса. Мені вони дуже подобаються. Я дуже їх люблю.
Добре, я зрозумів. Давай. Артем, а скажіть, ви полюбляєте шоколад?
Люблю, только не так сильно.
А скільки плиток шоколаду ви б могли з'їсти протягом дня?
Три пачки.
Не кричіть. Скільки?
Три пачки.
Ого. А, а з, е, з чим шоколад тобі найбільш подобається? Є там з горіхами, з, з різними начинками.
Мне нравится с, с орешками.
Угу. Я зрозумів. Добре, давай. Соня, скажіть, а в якій формі вам найбільш смакує шоколад? Є гарячий шоколад, є просто в плитках, є в тортах.
Мені подобається, коли він просто в плитках, тому що іноді можна, іноді торт е, не, м- немає грошей, іноді е, коли розтопити шоколад, іноді е, складно його розтопити. Том, а коли є вдома плитка, то
Все легко. Взяв і з'їв. Добре, давай. Артем, скажіть, а батьки часто кажуть, що якщо з'їсти багато шоколаду, то в тебе буде боліти живіт, це погано для зубів. А скажи, ти згоден з цим?
Згоден.
А скажи, на твою думку, скільки плиток шоколаду можна в день з'їсти, щоб це не шкодило нашому здоров'ю?
Четыре пачки.
І буде все нормально. <laughs> Добре, я зрозумів. А скажи, якщо ти з'їсиш одну е, шоколадку, в тебе настрій е, покращується?
Ну, чуть-чуть.
Чуть-чуть. Добре, давай. А, Соня, а у вас як? Настрій покращується?
Ну, у мене покращується дуже, тому що іноді не часто можна з'їсти там, м, хоч і маленький там, м, маленький шматочок шоколаду іноді можна дуже не часто з'їсти.
Тому покращується настрій. Добре. І наостанок хочеться побажати нашим гостям та глядачам: будьте щасливими, веселими, радісними і нехай ваше життя буде в шоколаді. З вами був Мік на KidsWill T V, і в гостях у нас була Соня та Артем. До нових зустрічей. Бувайте!